Споглядання зірок на Хелловін дві тисячі двадцять п'ять, Місяць і Сатурн освітлюють нічне небо для любителів. Ніч Хелловіну дві тисячі двадцять п'ять – небо для спостерігачів. На Хелловін дві тисячі двадцять п'ятого року приблизно на трьох чвертях території Сполучених Штатів небо буде переважно ясним. Погода змінюватиметься залежно від регіону, у північних штатах температура становитиме вісімдесят градусів F, у центральних штатах – п'ятдесят градусів, а на півдні – шістдесят градусів. Винятки становитимуть такі райони, як Нова Англія, Долина Огайо та Західні Вашингтон і Орегон, де можливі дощі та сильні вітри. Для любителів астрономії Хелловін обіцяє бути доброю ніччю. Особливо варто звернути увагу на місяць і планету Сатурн. Місяць буде у зростаючій фазі, освітлений сонцем на вісімдесят два відсотки. З його поверхні можна побачити такі помітні кратери, як Коперник і Тихо. Коперник є одним із найбільших кратерів на місяці, з широтою п'ятдесят вісім миль і глибиною дванадцять тисяч шістсот футів. Тихо – це молодий кратер, вік якого оцінюється в сто вісім мільйонів років. Його оточують яскраві промені, що простягаються на сотні миль. Планета Сатурн також буде помітною. Хоча його кільця тепер виглядають ребристими, все ще добре видно в телескоп із тридцятикратним збільшенням. Не забувайте про метеоритний дощ Тауриди, який особливо активізується на Хелловін. Він може приносити не тільки звичайні метеори, але й більш яскраві вогняні кулі. Для тих, хто хоче провести вечір з дітьми, є кілька простих порад. Використовуйте недорогий телескоп, особливо модель Добсона з хорошим телескопом. Дайте дітям час заспокоїтися, перш ніж робити спостереження. Можна використовувати відеокамеру, під'єднану до монітора, щоб усі бачили об'єкт. Приготуйте смаколики, діти оцінять додаткове частування. Ніч Хелловіну – чудовий привід поєднати радість свята із задоволенням від спостереження за космосом.